У тебе кавуся, у мене чайочок.
У мене кава.
Це значить, ми просто пропустили, коли ти сніда... снідала сьогодні вранці.
Н- Я не снідаю.
Не снідаєш взагалі?
Не снідаю, не обідаю, тільки вечеряю.
Вечеряєш? Це така інтервальна дієта?
вісімнадцять годин перерва.
Але зазвичай це ж робиться навпаки. Тобто ти в першій половині дня ти можеш їсти, ну як прийнято, та?
Мгм.
А ввечері вже закриваємо ротик на замочок і все.
У мене так не виходить.
У тебе виходить навпаки?
Ні, навпаки.
Як це працює?
От я прокидаюсь, так? Прокинулась, не їм.
Боже, я, я прокидаюся для того, щоб просто поїсти в цьому житті.
<laughs> От без кави я не можу прокинутися. От кава – це обов'язково. Все. Я можу випити е, дві чашечки кави за день і багато води можу піти, пити.
Не більше?
Коли я в дорозі, я можу три випити. В день ти мотаєшся. Я їду там на репетиції, так, на зйомки там на якісь. І ти витрачаєш енергію під час дня. Багато енергії. Получається, ти ж нічого не закидуєш е, собі туди. Е, і організм починає витрачати з твоїх ресурсів, з організму калорії.
Угу.
Тобто жир там, все, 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 він, він починає так, годувати себе.
І так воно все і сходить.
І потім ввечері ти їш собі, нормально наїдаєшся, скорочується шлунок, е, багато ти вже не з'їш, ти звикаєш.
А є в тебе якісь обмеження в їжі от серед е, саме м- страв? Можливо, ти чогось не їсиш?
Ну, дивись, я, на, я наприклад, дуже рідко, рідко солодкі їм.
Солодке ти їсиш? А картопельку смажену?
Але просто, але просто, розумієш, мене не тягне. Жарену картопельку, коли мені дуже хочеться, я їм.
Да. То ти грішиш, та?
Я їм. Ні, розумієш, інтервальне харчування – це не обмеження в їжі.
Я обожнюю смажену картоплю. Ми зараз з тобою це наговоримося про смажену картопельку та з сальцем, та з цибулькою, щоб потім поїдемо їсти цю смажену картоплю.